Кожного грудня в місті McAdenville відбувається диво. Все місто перетворюється на казкову різдвяну листівку. McAdenville перевтілюється у Різдвяне місто Сполучених Штатів. McAdenville знаходиться в тридцяти хвилинах їзди від міста Шарлотт, Північна Кароліна. Це маленьке місто приблизно з сімсотма мешканцями. Але кожного року з першого по двадцять шосте грудня воно перетворюється на різдвяне місто, яке відвідують близько шістсот тисяч людей. Кожного дня о сімнадцятій тридцять місто запалює вогні. І хоча тут рідко буває сніг, все місто перетворюється на казкову країну. Пожежна частина міста безкоштовно роздає гарячий шоколад. Люди на вулицях дуже привітні і щасливі. Традиція запалювати вогні почалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли робітники місцевої текстильної компанії спитали дозволу прикрасити одну з центральних будівель міста. Місцевому підприємцю ця ідея сподобалась, і він навіть погодився компенсувати витрати. Компанія «Фар» і досі покриває витрати на електроенергію мешканців центральних вулиць в грудні. Найкращий спосіб насолодитися різдвяними вогнями – це пройтись пішки, але багато людей обирають варіант повільної їзди на машинах по центральним вулицям міста. Якщо вам подобаються святкові вогні та різдвяні інсталяції, це місто для вас.